Дякую. Одноголосно. Значить, нам потрібно регламент. Пропонується такий: виступаючим до десяти хвилин, а хто там в репліках прийме участь і якихось додаткових виступів, значить до трьох хвилин.
Угу.
Зміни або доповнення до бюджету. Е, вибачаюсь, до регламенту.
Нема.
Значить, хто за те, щоб затвердити даний регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримувались, дякую, одноголосно. Е, значить, переходимо до розгляду повістки денної. Е, значить, перше питання про затвердження плану роботи Світильнянської сільської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік. До вашої уваги пропонується план роботи Світильнянської сільської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік. І так, е, січ-, січневу сесію я вам за-, вже зачитав, ми проголосували, тобто я січневу вже читати не буду, а наступні сесії я прочитаю. І так, наступна сесія у нас у березні місяці. Е, на дану сесію пропонується винести таке питання. Про хід підготовки Світильнянського навчально-виховного комплексу до нового дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого навчального року та завдання, що стоять перед дирекцією навчально-виховного комплексу. Це перше питання. Друге питання. Про підготовку до двохмісячника по благоустрою населених пунктів Світильнянської сільської ради. Третє питання. Розгляд заяв громадян. Четверте питання. Різне. Наступна червнева сесія. Пропонується такі питання про внесення змін до бюджету Світильнянської сільської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік. Друге питання. Про хід благоустрою в населених пунктах Світильнянської сільської ради. Третє питання. Про розгляд заяв громадян. Четверте різне. Наступна сесія. Це серпень місяць. Про стан підготовки Світильнянської ен ве ка до нового навчального року дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого навчального року. На друге питання. Про хід підготовки бюджетних установ до осінньо-зимового періоду. Третє питання. Про хід збирання врожаю на території Світильнянської сільської ради. Четверте питання. Про розгляд заяв громадян. П'яте питання. Різне. Наступна сесія, жовтень місяць. Про хід виконання бюджету, перше питання, сільської ради за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року та завдання по наповненню бюджету. Друге питання. Про стан підготовки бюджетних установ до роботи в осінньо-зимовий період. Третє питання. Про розгляд заяв громадян. Четверте питання. Різне. Груднева е, сесія. Про внесення змін до бюджету Світильнянської сільської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік. Це перше питання. Звіт керівників бюджетних установ за пророблену роботу у дві тисячі чотирнадцятому році. Друге питання. Третє питання. Про затвердження бюджету Світильнянської сільської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Це третє питання. Четверте. Про затвердження штатного розпису працівників бюджетних установ Світильнянської сільської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік. П'яте питання. Про затвердження місцевих податків та зборів. Ну, я вже бачу, отут треба нам внести буде зміни того, що за, за новим законодавством ми це питання повинні розглядати у липні місяці. Тобто це питання зразу пропонується перенести на е, липне, липневу сесію, бо ми повинні в липні прийняти. І тоді буде шосте питання про розгляд заяв громадян. Сьоме про затвердження положення про преміювання працівників сільської ради та голови. І восьме різне. Отака, отакий план роботи пропонується на дві тисячі чотирнадцятий рік. Е, значить, ну, якщо, я думаю, будуть якісь зміни або внесені якісь питання, то ми можемо безпосередньо, тобто прийняти за основу даний план. А якщо виникають які питання, які ми повинні розглянути, то ми можемо елементарно в будь-яку сесію додатково внести те чи інше питання. Слухаю.
Є пропозиція, що квартально, щоб голова сільської ради перед депутатами, ну, на сесії звітувався по заключених договорах, які були в сільській раді.
Е, можливо, тільки не щоквартально, чого виникає питання, що у нас всього шість, шість сесій.
Чи можливо це? Ну, на сесії там через.
Отже, давайте тоді, скажімо, на середині сесії, там, то на, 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 чи на третій, чи на четвертій сесії, і на останній, тому що там останнє обов'язково, як ви слухали, там звіт керівників бюджетних установ. Тобто давайте тоді напишемо, що е, яку тут березень,
У червні.
у, е, в серпні місяці тоді. Давайте, значить, ще пропозиції. Значить, немає ніяких пропозицій. Тоді хто за те, щоб прийняти або затвердити план роботи Світильнянської сільської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік із доповненнями, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Значить, переходимо до другого питання. Друге питання – це про затвердження звіту виконання бюджету сільської ради за дві тисячі тринадцятий рік. Слухаю, Василівна.
Можна з місця?
Василівна боїться, бо нагріла місце, тепер боїться встати. Я зразу кажу, вибачаю, що прохолодно, ну.
Та почуємо сейчас.
Слухаємо.
Е, Шановні депутати, довожу до вашого відома е, виконання бюджету за дві тисячі тринадцятий рік. Виконання доходної частини. Е, <clears throat> Подоходні налог із доходів найманих працівників. Е, План на рік шістдесят шість тисяч. Е, Фактично дев'яносто чотири сто вісімдесят дві тисячі. Процент виконання е, сто чотирнадцять п'ятдесят вісім процентів.
Так, <clears throat> з- земельний податок з юридичних осіб. Е, План на рік сім тисяч, е, фактично тридцять п'ять нуль дев'яносто два дві тисячі. Е, Процент виконання п'ятсот один процент. Орендна плата з юридичних осіб двісті гривень і фактично двісті дванадцять, сто шість сорок п'ять процента. Земельний податок з фізичних осіб. План на рік тридцять тисяч п'ятсот, е, фактично п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять п'ять тисяч, процент сто двадцять два вісімнадцять. Орендна плата з фізичних осіб сімнадцять тисяч, фактично чотирнадцять п'ятсот сорок п'ять. План, е, в-, процент виконання вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Збір запровадження торгівельної діяльності, е, ти-, е, фізичних осіб тисяча чотириста і тисячу фактично тисяча дев'ятсот тридцять два, сто тридцять вісім процента, процент виконання. Збір запровадження торгівельної діяльності юридичних осіб також тисяча чотириста, факт тисяча двісті сімдесят, е, процент виконання дев'яносто сімдесят один. Фіксований сільськогосподарський податок. План на рік одинадцять тисяч триста, е, фактично п'ять тисяч сорок шість. Процент виконання сорок чотири шістдесят шість. Держмито за оформленням документів, е, паспортів. Е, в план на рік чотири тисячі шістсот, фактично дві тисячі сімсот шістдесят три, два, процент виконання шістдесят процентів. Е, <clears throat> Дотація на рік була додаткова, е, значить двісті дев'ятнадцять вісімсот. Ну і фактично використали сто процентів. Тепер виконання видаткової частини.
Ні, мабуть, ви зачитаєте е, відсоток е, взагалі.
Чи як? А, а взагалі, я пробачаюсь, да.
Да, бюджет, виконання бюджету.
Е, план на рік бюджет триста шістдесят тисяч п'ятсот, е, фактично п'ятсот шість п'ятсот шістнадцять. Е, <clears throat> різниця п'ятдесят одна тисяча сто шістнадцять, сто одинадцять, двадцять два процента процент виконання.
Тобто, ну я зразу хочу сказати, що вдяч, вдячний всім. Значить, ми бюджет цього року виконали і навіть перевиконали на одинадцять відсотків. Хоча ми являємося дотаційною сільською радою. Значить, по видатках тепер, да?
Да.
По видатках. Е, значить, разом управління, культура, бібліотека, пожарна охорона. Я прочитаю разом, якщо потрібно, то конкретно по кожному. Значить, п'ять на рік, е, п- план на рік, <clears throat> заробітна плата тридцять, триста шістдесят чотири тисячі сорок. Так? Фактично триста шістдесят два п'ятсот сорок сім. Нарахування сто дванадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять. сто дванадцять виконання, е, чотириста сорок два. Е, канцтовари, предмети, е, план не доводився. Виконання, е, дві тисячі сто сімдесят два. Так. Послуги. Е, сюди входять, е, телефони, е, програмне забезпечення. Надійшло шість тисяч триста двадцять п'ять, вико-, е, використано шість тисяч триста двадцять два. Е, видатки на відрядження тисяча дев'ятсот дев'ять, е, використано чотири сімдесят одна. По елек-, електроенергії. План на рік три тисячі, е, виконано дві тисячі шістсот двадцять два. По газу сімнадцять тисяч чотириста на рік, використано чотирнадцять, на, на суму чотирнадцять сто двадцять сім. Послуги банку. Планували триста, е, шість п'ятдесят два використано. Так, і разом план на рік п'ятсот чотирнадцять сто, використано п'ятсот сім сімсот тридцять три.
Тобто зекономили для держави.
Е, якщо
Запитання до Любов Володимирівни, будь ласка.
да, по управлінню конкретно розказувати,
Якщо потрібно, значить.
якщо потрібно, то я прочитаю.
Не потрібно. Уже розказано.
Обща сума.
Значить, тоді в кого будь-які пропозиції?
Затвердити.
Затвердити, значить, інші пропозиції.
Немає.
Значить, хто за те, щоб затвердити звіт виконання бюджету за дві тисячі чотирнадцятому році, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Наступне питання, знов Тетяна Любов Васильівна, значить, бюджет Світильнянської сільської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік. Прийняття бюджету. Ну, зразу хочу вам сказати, бюджет Ну, буде заключатися в тому, що платимо заробітну плату, енергоносії і більше нічого. І то тільки нам вистачає на шість місяців. Ну, я вже сказав, що ми дотаційна сільська рада, за рахунок того будемо надіятися, що е, з сьомого по дванадцятий місяць держава нам надасть дотації. Ну, якщо, зрозуміло, надасть дотації, то е, будуть профінансовані тільки захищені статті. На бюджет розвитку в цьому році ні копійки. Значить, е, ну, Василівна зараз прочитає, будь ласка.
Так, доходи на дві тисячі чотирнадцятий рік. Загальний фонд, податкові надходження двісті три триста тисяч, податки на доходи, податки на прибуток вісімдесят сім тисяч чотириста, податок на доходи фізичних о-, осіб, що сплачуються податковими агентами, сімдесят вісім сімсот, податок на доходи фізичних осіб сім тисяч триста, збори та плата за спеціальне використання природних ресурсів сто шість тисяч двісті, збір за спеціальне використання лісових рос-, ресурсів чотири тисячі вісімсот, плата за землю сто одна тисяча чотириста, земельний податок з юридичних осіб двадцять вісім тисяч, орендна плата з юридичних осіб сто гривень, земельний податок з фізичних осіб п'ятдесят дев'ять двісті, орендна плата з фізичних осіб чотирнадцять сто, місцеві податки і збори чотири тисячі чотириста, збір за провадження торгівельної діяльності, роздрібна торгівля, що сплачується фізичними особами, тисяча дев'ятсот, збір за провадження торгівельної діяльності, сплачений юридичними особами, тисяча триста, збір за провадження торгівельної діяльності, сплачений фізичними особами, тисяча двісті. Фіксований сільськогосподарський податок п'ять тисяч триста. Т- Адміністративні збори та платежі, е, доходи від некомерційної господарської діяльності дві тисячі двісті. Це ага, державне мито дві тисячі двісті. Так, разом доходів двісті п'ять тисяч п'ятсот. Офіційні трансферти п'ят- сто п'ятдесят сім тисяч п'ятсот від органів державного управління, дотації. І разом це буде триста шістдесят три тисячі. Загальний фонд.
Тобто це десь приблизно на сорок тисяч менше, ніж в тому році. Тобто бюджет зменшений на приблизно на сорок тисяч гривень.
Так, і видатки.
триста шістдесят три тисячі, оплата праці, видатки загального фонду двісті десять чотириста, двісті десять тисяч чотириста і комунальні послуги і енергоносії двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Видатки спеціального фонду, е, виділили сімнадцять тисяч чотириста субвенції на ремонт доріг. Значить, видатки загального фонду, е, триста шістдесят три тисячі, в тому числі на державне управління сто сімдесят п'ять сімсот тисяч, е, на місцеву пожежну охорону п'ятдесят дев'ять тисяч.
Ну, зразу я вибачаюся, переб'ю. От дивіться, п'ятдесят дев'ять тисяч виділяється в бюджеті, а решту коштів нам потрібно буде знайти. Тобто, а решта коштів це буде спланувати, становити так само п'ятдесят тисяч. Тобто пожежна команда, так само, як і всі, фінансується на пів року.
Да. Значить, державне управління це сто сімдесят п'ять сімсот, як я сказала, із них оплата праці сто дві тисячі дев'ятсот і комунальні послуги енергоносії сімнадцять двісті. Е, місцева пожежна охорона, як я говорила, п'ятдесят дев'ять тисяч, із них сорок тисяч вісімсот на зарплату і тисяча п'ятсот на енергоносії і комунальні послуги. М, Палаци і будинки куль-, будинки, будинок культури і клуб Гребельки сімдесят дев'ять двісті. Із них оплата сорок вісім сімсот і комунальні послуги енергоносії одинадцять двісті. Так, і що я ще не сказала? І бібліотеки. двадцять чотири, біблі-, бібліотека двадцять чотири дев'ятсот, із них оплата праці вісімнадцять тисяч, енергоносіїв нема. Обще всього видатки по загальному фонду триста шістдесят три тисячі, з них оплата праці двісті десять чотириста і комунальні послуги енергоносії двадцять дев'ять дев'ятсот.
Запитання, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, от вчора відбулася сесія районної ради, і там практично не зменшилася сума бюджету. В тому році було і в цьому так само. Чому в Світильневі на сорок тисяч зменшений бюджет?
Ні, практично і у нас не зменшилося. Тобто сорок тисяч це, скажімо, по якій причині? Ну, перш за все, у нас скорочені штати. Значить, штати скорочені, не, не, скажімо, не закладалося на кочегарів у бібліотеці, не закладалося на кочегару у будинку культури. На слідуючий рік причиною являється те, що е, Комісія, яку ми з вами призначали, провівши обстеження, признала, що вони знаходяться в аварійному стані і за рахунок цього там заборонено будь-яке проведення масових заходів. Тобто ось основна одиниця, а там невеличкі зменшення. Ну і ще зменшення за рахунок енергоносіїв. Ви знаєте, що газ в цьому році дешевше буде для сільської ради. Отже, за рахунок цього тут теж здешевлення, здешевлення десь тисячу кубів на дві тисячі гривень.
М, Зрозумів, дякую.
Тобто за рахунок цього бюджет менший. Тобто, скажімо, якщо брати по фінансуванню, та, що виділялася в тому році, в цьому році по заробітній платі, то на тому самому місці. Але зрозуміло, що це не бюджет розвитку. Розвиватися ми за рахунок цього бюджету просто-напросто не в змозі. Але е, є у нас можливості збільшити цей бюджет, ну як я бачу, за рахунок чого? За рахунок земельного податку садові товариства. От поки садові товариства ще, ну скажімо, в тому році, як і в нас скільки. Ну якщо чоловік десять заплатило, да, то це й добре. В нас під садові товариства виділено сто тридцять гектар, це значить десь тисяча триста ділянок садових товариств. Одна ділянка – це приблизно сто гривень. Отже, рахуйте сто тридцять тисяч додатково в бюджет. Ну, це за умови, якщо дійсно податкова зможе за-, заставити їх заплатити бюджет, в бюджет сільської ради ці, цей земельний податок. Тобто,
Розсилали ж усім почтою повідомлення, все, ну,
але із тих, що розіслали, така ситуація в тому році.
одиниці.
Тобто, ну я так зрозумів, що не сильно вони надіються на проплату членів сад.
Тобто хазяїва цих участків вже є.
Ну, звичайно, що є, звичайно є.
Да? Є. А платить вони не хочуть.
Але багато хто з них має пільги покамість.
А платить вони не хочуть.
Чому? Ну, от, наприклад,